Шановні колеги, журналісти, у надскладних умовах сьогодення вітчизняна спецслужба проходить випробування з огляду на наявні зовнішні загрози та внутрішні виклики. Протидіючи агресору на сході України, ми захищаємо громадян від корупції, організованої злочинності та інших протиправних посягань у сфері державної безпеки. Ми є частиною народу і повинні бути гідними своєї місії зберегти та примножити досягнення минулих поколінь та виправдати довіру наших громадян. Зокрема, разом з органами влади та місцевого самоврядування, науковцями, дослідниками ми докладаємо всіх зусиль задля збереження культурної та історичної спадщини нашої України. Сьогодні ми запросили вас для презентації унікальних матеріалів, які в ході проведення оперативно-службової діяльності були виявлені та вилучені співробітниками управління Служби безпеки в Чернівецькій області. Матеріали – це архіви Української повстанської армії періоду сорок п'ятого — сорок сьомого років, віднайдені двома так званими чорними археологами на території Тернопільської області. Розуміючи унікальну е, цінність даних матеріалів, ці археологи намагалися продати ці матеріали на території Чернівецької області, ну, отримавши відповідний зиск від цих матеріалів. Ці матеріали нами були вилучені і на даний момент вони знаходяться перед вами. Серед документів понад чотири тисячі друкованих і рукописних документів, а також одна із цінностей – це кліше так званих грошових знаків періоду УПА, це бофонів. Всі речі зберігалися, ви також можете бачити, у такому металевому бідоні, тому дійшли до нас фактично неушкодженими, що також являє дуже таку велику цінність. Здобуті матеріали для попередньої експертної оцінки та аналізу цих матеріалів ми якраз е, надали фахівцям університету, нашого університету, Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Після проведення експертизи якраз нашими шановними експертами було зроблено висновки про унікальність цих матеріалів в зв'язку з тим, що вони вперше попали для вивчення. Вони ще були не, не знаходили ні вивчені, ні оприлюднені. Для того, щоб більш детально розказати про цю знахідку, я е,
Можна уточнити по кримінальній відповідальності саме археологам чорним? Що їм загрожує чи не загрожує?
на даний момент проводиться е, аналіз цих матеріалів і е, в ході вже проведення слідства ми ще додатково вам вже розкажемо про подальші, подальші наслідки. Єдине, що вам хочу сказати, що, е, скажімо так, ми цих чорних археологів умовили видати добровільно ці матеріали, і вони це видали їх добровільно. Так, хоча спочатку це все проводилось в рамках оперативно-розшукових заходів. От.